Уже досить давно багато у кого на Майнхавені є свої різноманітні домашні улюбленці, по типу тих же самих собак, лисиць та тих же самих собак. А хтось сам по собі гусак квадробер, тому йому це не сильно й потрібно. Тому сьогодні я заведу легендарного пса патрона на сервері МАЙНХАВЕН третій сезон. Та до приходу пса патрона потрібно підготуватися, тому план робіт ось такий. Насамперед потрібно здобути ресурси, опісля побудувати дім для пса патрона, потім я зроблю щось дещо інтересне, знаєте, потім, а потім це все добре задекорувати. Ну а зараз приступимо до добування ресурсів, яких мені потрібно буде не дуже таки мало, тому буду добувати досить багато дерева. Після добуття потрібної мені кількості дерева я пішов вирівнювати територію, де буде знаходитись будинок пса патрона. Як бачите, це досить нелегкий процес, тому за мої старання ви б могли би давно підписатись, поставити лайк та підписатись на мій телеграм-канал, де виходить багато різних новин. Ну а поки я продовжую все вирівнювати. І ось вирівнювання території було завершено. Я наскільки був радий, що почав надівати маски то злої собаки, то звичної. Але через мій потужний шолом ви нічого не замітили. Ну що поробиш? Якщо вам інтересно, то добув я майже повний шалкер дерева, і це досить потужно, я вам так скажу. Опісля мені була потрібна вовна для того, щоб позначити майбутній план робіт. Тому я мав пофарбувати деяких овець в жовтий колір і потім добути цю вовну. І добув я ось скільки вовни. Ну тому гайда її ставити. Тому ось тут буде якась баня, ось тут сам дім пса патрона, а тут те саме інтересне. Якщо чесно, ця обводка досить мала, тому що це саме інтересне буде набагато більше, ніж тут обведено. І далі мені була потрібна листва для забору, тому я вирішив злітати за нею. Та, звісно, що добути її.
Та добув я ось оскільки листви. Потім, прилетівши на базу, я замітив Влада. Влад у нас такий ще той шизофренік, не міг відлічити, де я, а де підробка, тому що довго вагався. Потім той написав, що буде мені допомагати, тому я вирішив його не чіпати. І приступив до будівництва забору. Потім ще й Ігор прийшов, і йому було ну дуже скучно. Ну ви ж розумієте, кінець сезону, нема що робити, тому я сказав, що він мені добув трохи листви, бо тої, що в мене була, уже скоро закінчиться. Але тут чомусь прилетів Влад і дав мені листву, хоч завдання я давав Ігорю, мені досить приємно. Видно, йому також було нічого робити. А опісля вже й сам Ігор прилетів. Не знаю, для чого мені скільки цієї листви, але нехай буде. Тому з такої кількості листви я все-таки з легкістю добудую цей забор. І він вийшов досить потужний, так я вам скажу. Тому далі я приступив до будівництва потужного будинку. Оу, друже, може, тобі потрібна моя допомога? Га? Ти, походу, з тих чуваків, які говорять, що 8 лет бомбілі бамбас, тому що ти ну дуже тупий. Ну, а тепер мені потрібен пісок для того, щоб зробити скло. Тому гайда за піском. А ось і потрібний мені пісок. Зараз потрібно його трохи добути.
Ну, а тепер потрібно весь його поставити на переплавку. Тепер вставляємо переплавлене скло, як потрібно. Тепер я прийшов зробити автоматичну годівницю і ще потрібно туди покласти їжу. В одну я поставлю стейки, а в другу кісточки. І представимо, ось наш пес Патрон захотів поїсти. Він просто підходить, нажимає на плиту, і йому видається або кісточки, або той же самий стейк. Ну, як йому хочеться, як по смаку йому. Ну, а далі потрібно зробити трон для нашого пса Патрона. І, звісно, він буде з алмазів, тому що пес Патрон – це незвична собака. Це ж легендарний пес Патрон. Та ще я провів килимки для того, щоб моєму псу Патронові було тепленько ходити по землі. Та ще я зроблю стенд з ворогами пса Патрона, яких він уже переміг. Потім прийшов Влад і сказав, що потрібно було трон трошки змінити, щоб псу Патрону було більш удобно. Ну а що, мені зміни сподобались, і думаю, псу Патрону також сподобаються. Потім Влад ще й задонатив річну порцію їжі для пса Патрона, що з його сторони ну дуже благородно. І виставив я цю всю їжу на другому поверсі. І будівництво дому завершено, тому я приступаю до таємного. І тут буде статуя пса Патрона в повний ріст. І так, я побудую пса Патрона в повний ріст. І щоб це зробити, я буду користуватися чудовим гайдом від Зоряни. Посилання на відео та її канал буде в описі. І для цього мені потрібна теракота, за якою потрібно злітати в певний біом. Прилетівши, я зрозумів, що я попутав координати X та Y і прилетів не туди, і мені потрібно буде ще на пару тисяч блоків летіти в іншу сторону. Оце так печалька. Фух, нарешті я прилетів, і за своєї ж глупості летів на пару тисяч блоків більше. Оце так буває, помилився десь на маленьку помилку, а виправляти її скільки часу потрібно було. Після чого я пішов копати теракоту. Накопавши теракоту, я полетів додому. І потім якимось чудом я гепнувся в непрогружений чанк. Добре, що хлопці допомогли мені, сказав їм координати, і ті позбирали мої ресурси. А то, можливо, їх би вже не було б в живих. І ще потім я дізнався, що мені потрібен бетон, тому я пішов крафтити цемент. А після чого збудувати великий стовп та виляти на нього воду, щоб він весь перетворився в цемент. Після чого залишилося тільки здобути його. І після цих всіх махінацій я здобув всі потрібні ресурси.
І приступив до будівництва пса патрона. І ось нарешті я його збудував. Лишилося тільки забрати жовту обводку. І ще залишилось збудувати баню для пса патрона, щоб він міг де митися. І баня получилася, якщо чесно, ну дуже потужна, що ж самому захотілося стати собакою. І залишилося тільки провести доріжки та посадити дерева. І ось ми все зробили, що було нам потрібно. Лишилося тільки завести самого пса патрона. І так, я знайшов того самого пса патрона, залишилось його тільки приручити. І так, то, що він не сильно похожий на пса патрона, це нічого. Це він просто захотів змінити трішки імідж. І ось я привів нашого пса патрона і поставив його на трон, все як потрібно. Залишилося ще його правильно перейменувати, щоб був самий справжній пес Патрон. І зараз наш пес Патрон офіційно стане вельможний пес Патрон. І що я не очікував, але біля одного з дерев заспавнився улій, і тепер тут ще є пчоли. Ну нічого, нехай вони тут будуть. І зараз буде румтурчик по базі пса патрона. Ось тут пес Патрон в повний ріст збудований. Ось тут у нас доріжки, вулій. Так. Ось тут у нас басейник для пса патрона, щоб він тут купався, чистенький був. Ось тут сам дім пса патрона, тут його годівничка. От тут всякі виставлені його звері і сам пес Патрон. Та другий поверх, на якому тут ось така огляд майданчик. І далі тут вся їжа пса патрона його. Під час монтажу цього відео уже як давненько закінчився третій сезон і вже почався четвертий, тому чекайте відео по четвертому сезону. І чекайте, відео будуть уже скоро.